Вітаю вас на вечірній казці для атеїстів. Чи думали ви про те, що жодна людина, що народжується на цей світ, не народжується віруючою чи атеїстом? Виростаючи в тому чи іншому оточенні, через ту чи іншу інформацію, досвід, люди з часом розділяються в своїх поглядах, цінностях і називають себе віруючі чи атеїсти. Сьогодні ми спостерігаємо, як людство під впливом гуманістичної філософії відвертається від Бога. Факти говорять, що за останні 7 років, за деякими підрахунками, з релігією порвало близько 9% мешканців Землі. Ми є свідками того, як релігія протиставляється науці, і складається враження, що аргументи свідчать на користь останньої. Проте наука відповідає на питання «що» і «як». Релігія дає нам відповідь «чому» та «навіщо». Вони у різних вимірах. Атеїстична наука намагається втекти від питань «чому» та «навіщо» і вдає, що вона цим все пояснила. Деякі вчені, які глибоко займаються наукою, стверджують, що наука – це блудне дитя богослов'я. Насправді, тільки в християнській культурі могла виникнути і, власне, виникла наука, як ми її знаємо і розуміємо сьогодні, яка вивчає закони світобудови, навіть описує їх математично. У всіх інших культурах було лише накопичення та узагальнення спостережень, але оскільки культури ці були язичницькими, у них не було уявлення про єдиного і розумного законодавця, творця. Тому й законів у природі вони не шукали. Наука – породження християнського богослов'я. Спочатку вона так і називалась – природне богослов'я. Це передбачає, що ми можемо Бога вивчати як через Його Слово, надприродні богослов'я, так через Його творіння, так зване природне богослов'я. Але як тільки наука стала ефективно відповідати на запитання «що» і «як», тут якраз і спрацював ефект блудного сина. Коли син сказав приблизно такі слова батькові: «Тату, це все одно все буде моїм, давай я це заберу, ніби ти помер», і пішов з дому. Далі син незабаром змарнував своє багатство, і ми сьогодні спостерігаємо, до чого довела світ безбожна наука. Але реальні наукові дослідження призводять до розуміння того, що природній світ створений за надприроднім планом. І сьогодні прихід вчених до Бога не є щось рідкісне та унікальне. Це процес повернення науки до батьківського дому богослов'я.
Видатний вчений ХХ століття Френсіс Шефер, якого ще називають місіонером серед інтелектуалів, протиставляє цілісний християнський світогляд, кінцевою реальністю в якому є Бог, матеріалістичному світогляду, який ставить наріжним каменем усього, що існує, матерію та випадковість. Він подає ці дві світоглядні моделі як такі, що взаємно виключають одна одну і не можуть співіснувати разом. Проблема другого світогляду у тому, що, зрікшись від Бога, людина почала сповідувати гуманізм, тобто зробила сама себе центр та мірило усіх речей. Тут не мається на увазі поняття гуманності, яке християни одностайно підтримують, адже гідність кожної людини закладена у неї Творцем. Її не можна порушувати. Гуманізм, зрештою, приводить до того, що цінності стають відносними і такими, що залежать від їхньої утилітарної корисності у конкретно взятій ситуації. Тобто зникають будь-які абсолюти. В наш час поширена думка, що між наукою і релігією існує непримиренний антагонізм, протиріччя. Цим науковцям віра не завадила зробити видатні відкриття, а навпаки, спонукала досліджувати світ, створений Богом. Вони жили в різний час, походили з різних країн, здійснювали дослідження в різних наукових галузях, але всіх їх об'єднує любов до науки і Бога. Серед них Коперник, Галілей, Ньютон, Кеплер, Паскаль, Фарадей, Роберт Гук, Вільям Кельвін, Джордж Стокс, Френсіс Бекон, Джордж Берклі. Усі вони насамперед самі були богословами. Ейнштейн вірив в існування вищого творчого розуму і оригінального задуму Творця, що його можна прочитати у творінні. Послання до римлян апостол Павло пише: «Гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них. Їм Бог це об'явив. Бо його невидима від створення світу, його вічна сила, божество, роздумуванням про творива стає видимим, так що їм нема виправдання». Одного разу Ейнштейн сказав: «Спостерігаючи в космосі ту гармонію, яку я з моїм обмеженим людським розумом можу розглянути, ще є люди, які кажуть, що Бога немає. Але що мене дійсно злить, то це те, що вони це цитують, мене цитують на підтримку своїх поглядів». Чи знали ви, що найпрестижніші провідні університети світу створювалися як християнські установи за часів колонізації Нового світу і розвитку у Європі? Засновниками Гарвардського, Єльського, Принстонського, Колумбійського, Браунівського університетів були протестантські деномінації – англікан, конгрегаціоналістів, баптистів, пресвітеріан, пуритан.
Перераховані університети і Дартмутський коледж входять сьогодні в так звану Лігу Плюща. Це асоціація елітних університетів США, які є еталоном якості вищої освіти. Велика кількість всесвітньо відомих політиків, економістів, юристів, медиків є випускниками цих навчальних закладів. Відомий на весь світ вуз Університет Сорбона – це колишній університет у Парижі, спочатку був богословською школою і притулком для бідних студентів, заснований у 1253 році теологом Робертом де Сорбоном, духівником Людовіка IX. Християни завжди розуміли значення освіти в побудові нового суспільства. Саме завдяки цьому їм вдалося закласти міцні основи політичної, правової, економічної систем і громадянського суспільства. Кульмінацією протистояння віри і атеїзму, віри в існування Бога і віри в неіснування Бога добре видно у двох теоріях – креаціонізм і еволюціонізм. Слово креаціонізм походить від латинського creatio, тобто створення. Воно виникло на противагу поняттю еволюціонізм, досить недавнього віяння в науці. Всі великі вчені, що стояли біля початку науки, вірили, що світ створений і прагнули осягнути задум Творця. У розумний задум вірили навіть такі великі вчені ХХ століття, як Планк чи Дірак, фундатори квантової теорії. Як писав Павло, немає виправдання тим, які не вірять в Бога, тому що про нього свідчить усе творіння. До речі, можна взяти книгу Дарвіна «Походження видів» і побачити, що найбільший розділ цієї книги називається «Проблеми теорії». Цілком нормально, що наука багато не знає напевно, але еволюціонізм – це релігійна віра. Вважається, що все можна поставити під сумнів, але не це. Кредо еволюціонізму – виживання найбільш пристосованих. А найбільш пристосовані – це ті, хто виживе. Ось таке замкнене коло. Сам Дарвін визнавав, що докази його теорій відсутні, але вони колись будуть знайдені як перехідні форми від одних біологічних форм до інших. Досі це питання залишається відкритим. Вдалося розшифрувати інформацію у молекулах ДНК, але інформація походить лише з розумного джерела. Мільйони доларів платників податків витрачаються сьогодні на пошуки позаземного розуму. Приймається безліч сигналів із космосу і визнають, що це сигнали не мають розумного джерела, так як вони не мають інформаційного коду. А код – це ознака розуму. Буквально у себе під носом ми знаходимо в молекулі ДНК код найвищого рівня і при цьому говоримо, що це не є доказом розумного творця.
Між іншим, люди у всьому світі, від ефіопів до ескімосів, мають той самий генетичний код. Два шимпанзе в одній зграї мають більшу різницю в генетичному коді, ніж дві людини з різних континентів. Це більш відповідає біблійній точці зору, що люди пішли від однієї жінки та одного чоловіка, а шимпанзе були створені за їх родом, тобто відразу ціла популяція. Генетика підтверджує, що всі люди на землі походять від однієї жінки. Саме від жінки, а не від самки тварини. Всі люди на землі в молекулах ДНК мітохондрій своїх клітин несуть той самий код. А мітохондріальна ДНК успадковується і чоловіками, і жінками виключно від матері. Тобто ми всі маємо одну матір. Вчені ніби жартома називають її мітохондріальна Єва. Мітохондріальна Єва – це добре, скажете ви. А як знахідки давніх людей і так далі? Стверджується, що саме це і є недостатня ланка в теорії Дарвіна, в еволюціонізмі. Скажімо, австралопітеки. Знахідки – це окрема і цікава довга історія. Коли австралопітеків знайшли, нікому й на думку не спадало вважати їх предками людини. На той час у всіх підручниках і музеях було представлено пілтдаунську людину, яка згодом виявилася майстерною фальшивкою. Австралопітек латиною означає «південна мавпа». Сучасні дані, які ми маємо, дозволяють з впевненістю сказати, що австралопітек і є не більш ніж південна мавпа. Взяти хоча б останні дослідження. Комп'ютерна томографія дозволяє дізнатися структуру внутрішнього вуху викопних істот. Будова ж внутрішнього вуха людини та мавпи радикально відрізняються. Внутрішнє вухо людини має форму складного лабіринту, залитого рідиною. Бог дав нам цей вельми чутливий індикатор просторового становища, тому що ми ходимо вертикально і нам потрібно зберігати рівновагу. У мавп цей механізм відсутній. Так ось, внутрішнє вухо австралопітеку абсолютно мавпяче, без будь-яких перехідних ознак. Наука стала ідолом нашого часу. Люди сліпо вірять в неї, сприймають вчених як свого роду храмових служителів. І коли чують фразу «вчені вважають, що», люди просто сприймають все сліпо на віру. І не всі цікавляться, чи всі вчені так вважають і на якій підставі дійшли до цього висновку. Поверхневе заняття наукою приводить людей до атеїзму. Глибоке занурення в науку приводить атеїстів до віри в Бога. Як було сказано на початку, то, ким ми стаємо чи стали в нашому світогляді, цінностях, уявлення про життя, залежить, яку інформацію і з якого джерела ми отримували до цього часу.
Проект «Вечірня казка для атеїстів» – це альтернативна точка зору на перевірені наукові та історичні факти, а також розгляд та порівняння гіпотез, які висуваються сьогодні людьми віруючими в Бога і невіруючими. На жаль, не секрет, що сьогоднішня офіційна наука вже як понад 3 століття як повернулася спиною до твердження, що за творінням стоїть Творець. Але я вірю, що як блудний син, впевнений в своїй правоті і самодостатності, через якийсь час зрозумів, що його батько і те батькове благословіння, яке він в своїй недалекоглядності відкинув, якраз і є ключем до його життя, щастя і процвітання на цій землі. Так і наука, поступово відкриваючи все нові і нові факти, поступово повертається до тих аргументів, які, власне, і породили наукову думку нашої цивілізації. Вечірня казка для атеїстів – це 15-хвилинні стріми, на яких ми розглянемо очевидні докази існування Бога. Це космологічні, евіденціальні, апріорні, прагматичні, текстуальні, онтологічні, етичні аргументи на користь існування Творця цього світу і розкриття його задуму. Вірю, ви по-іншому подивитесь на світ, на себе, на своє життя після того, як подивитесь цей цикл з 10 15-хвилинних програм. Нехай ваша віра буде не сліпою, а має міцний фундамент знань, фактів та откровінь. Нашою нагородою і вдячністю від вас буде лайк і коментар. До завтра.